Через війну та впровадження дистанційки якість освіти знизилася. Про це в інтерв'ю розповіла очільниця управління Державної служби якості освіти в області Оксана Компанієць. Невтішні результати показало дослідження, яке провели спільно із партнерами проєкту «Search». Відтак, учні відстають із гуманітарних, і з точних наук. Це дало підставу розробити рекомендації для учасників освітнього процесу.
Ми побачили, чого не вистачає дітям, наприклад, а їм дуже не вистачає пояснень вчителів, їм не вистачає презентаційного матеріалу, особливо коли їм доводиться самостійно опрацьовувати якісь теми. Тобто одного підручника замало, треба пояснення вчителів, як це зробити. Тут допомагають ті ресурси, які можуть вчителі самі створювати. Відеолекції, Українська школа онлайн.
В освоєнні матеріалу також можуть допомагати й батьки та опікуни, чия підтримка наразі необхідна кожному учневі, вважають в управлінні. Допомога в організації освітнього процесу, додаткові консультації вчителів та мотивація до самостійного освоєння тем уроків – все це дозволить зупинити зниження якості освіти, додає Оксана Компанієць. Детальніше про це дивіться у програмі «У фокусі подій». Стежте за ефіром.